Всім привіт! Виїхали, коротше, ось на таке поле. Будемо ходити тут десь півгодинку, годинку і підемо в лісочок. Не знаю, може, там щось знайдемо. Має щось бути. Так що погнали.
Ось перший сигнал і якась, здається, монетка. Ну, вона не ціла, як ви можете бачити. Ось, ось, ось. Подивимося, що це. Що це? Так, а воно що, срібне чи що?
Ну.
Так, зараз почищу, покажу.
Коротше, ось така монетка, жаль, не ціла. Але срібло. Представляєте? Перший сигнал і срібна монета. Супер. Беремо, йдемо далі. Дядя Володя ходить, знайшов ось такий гудзик. Посріблений з однієї сторони. Ладненько, підемо далі. Дядько Володька ось таку штуку знайшов. В нашій землі дуже схожа на монетку.
Будемо з вами розпаковувати, дивитись, монета чи ні, я ще сам не знаю. А ну. О, і да, монетка. Як завжди, я почищу, покажу.
Коротше, монета така файна. Буде шляпкою для гвоздика. Вообще суперовий. Лисовата така.
Під шайбу піде.
Да. Супер, монетка. Дома пригодиться. Беремо, йдемо далі.
Ходим, бродим. І, коротше, якийсь монетос ось лежить, напевно, якщо не гудзик. Да, монета. Така грубенька. Зараз почищу, покажу.
Ось така монетка, чуть-чуть уставша, вибачаюсь за вітер, вітер дує, що капець. 1790 рік, здається. Ладно, тікаємо десь далі від вітру.
Знову в мене якийсь монетос ось. Ох, вітер який подув. Що за монетка? Схожа на буратінку. Ні, це не буратінка.
Чищу, покажу. І вона, на жаль, лиса. Капець, монети тут вбиваються на цьому ґрунті. Ладно, йдемо далі. Коротше, у дяді Володі вже було два гудзика, я їх не знімав, то не цікаво.
Ось якийсь кругляс вискочив. І тепер думаю, це гудзик чи не гудзик? Ні, це не гудзик, це якась монета. А, легенька така. Може, німець. Ай, вона вбита. Більш всього, що це був німець якийсь. Взагалі нічого не видно. Ладно.
Дядько Володько, вітаємо з монеткою. Йдемо далі. До нас чуть-чуть дощик обляпує. Слегка.
Є монетка.
О, що за монета? Каже, срібло, дядька Володька. Але ні, це не срібло. Так, чищу, показую.
Ось така монетосіна. Один крейсер якогось там року. Надо кидати в мило. Дядька Володька каже, даже на шляпку не годиться, але щось там буде видно. Цікава монетка. Вітаю. Йдемо далі. Дядько Володька вцепив ось такий гудзик. Жаль, поломаний, якісь такі знаки, як ці соляні, здається. Ну, гарний, а ну, буде йому гарний. Дивіться, які кругляшки.
Почекай, тут ще друга половинка.
Соляні знаки. Да? А ну давайте онлайн викопуємо хоч щось сьогодні. А ну ж де? О, у нас нова лопатка, бачите, яка файна. То писали, що та погана, ми знайшли лучшу. Кращу в 10 разів. Нею удобно копати. Не бачу нічого. Дивіться, як вона копає. О, як трактор. Ось тут.
Є?
Стоп. О, щось кругле. Дивіться, ми вам монетку викопали онлайн. Що за монетка? Так, зараз я чуть-чуть легенько терну. Як це вони, ці двушки називаються? По-вашому?
Геллер.
Два геллера. Дядько Володька каже, два геллера. Рік не видно. Може побачу. А, там затерто трохи. Ну нічого, монетка файна. Беремо, йдемо далі. Знову якийсь монетос ось лежить. Опа. За монетос. О, опять два геллера. О, тут стан поярче буде. 1899 рік. Така цікава. А якийсь окис ось пішов такий нездоровий. Ну, не біда. Тримайте ой, патіна в неї така чітка, чітка. Бірюзова прям.
Ну.
Ходимо ось такій місцині. Ладно, йдемо далі. Форма, дивіться, яка файна, на? Але, на жаль, це не воно. А форма суперова, коли особливо вона так лежить. Отакого. Йо-майо. Ну нічого, йдемо далі. І слухайте, як він співає. Файно.
Монетосик якийсь.
Та, якийсь крейцер. Так, почищу трішки, покажу.
Що його казати? Опять шайба піде. Лиса, убита, хлам, однако. Нічого, йдемо далі. І в цій ямці була ось така цікава знахідка. Якась нашивка, накладка, не знаю. Ось воно тут трималося на чомусь. Файна знахідка. Красота. Берем, йдемо далі.
Дядько Володька накаркав мені монету велику. Ось дивіться яка. Тільки жалько, що не срібна. Та, як завжди, поганий стан, нічого, почищу зараз, подивимося, що це.
Це то хлам лисий, блін. Ще ніяка. Зробимо її. Отак. До свидания. Пока-пока-пока. Полетіла. Все, йдемо далі. Короче, йдемо помалу. Звідси смилися в ліс, бо якась машина приїхала, може, хазяїн поля. Не знаємо. То смилися бігом в ліс. Він чуть-чуть по полю проїхав, машину поставив і давай йти по дорозі. А ми оп-оп і смилися. Якось чуть-чуть стрьомно. Йдемо зараз наверх дивитися, стоїть чи не стоїть. Ладно, якщо що, всім пока. До нових зустрічей.